Hello! Привіт! Я рада вас вітати на каналі Крок до англійської мови. Сьогодні на уроці ми з вами вивчаємо наш англійський алфавіт і а, робимо перші кроки назустріч читанню. Repeat after me. Повторіть після мене. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Зверніть увагу на перші літерки, які будуть допомагати нам вчитись читати. Це літерка N, яка при читанні дає нам звук Н, літерка O, яка дає нам звук О, літерка T, яка дає нам звук Т, і літерка I, яка дає нам звук І. І перші слова. Not, it, ton, in, on, tin. Сподіваюся, що перший крок був вдалий і він вам допоможе почати вивчати англійську мову. На все добре! Goodbye!